От, бачите, яка сором'язлива дівчина. Е, ой, до речі, що до дівчат, я знову занурився в оцю провінційну атмосферу, де вони поводять, їх не така велика кількість. Вони тут є, вони тут у вигляді персоналу з інших островів. От вона так само з Сибу, як і я, теж тут ціла сібуанська діаспора, по-іншому розмовляємо, типу вже на одній хвилі і все таке інше. Але оці провінційні дівчата, тут сама така от атмосфера, вона навіть якщо вона туристична і тут багато люду обертається, воно все одно воно відображається на соціальній поведінці людей. Тому, тому оці всі нрави щодо дівчат, які тут панують в їхньому середовищі, ну таке воно собі. Все-таки дівчину краще шукати в мегаполісі, в мегаполісі.